Гості, поважне панство, яке сьогодні на весіллі приймає участь в цьому конкурсі. Вони определяють нашого переможця по оплесках. Яка пара краще танцює, получає кращі оплески. Яка трошки слабше танцює, получає слабші оплески. Ви зрозуміли мене? Шановні гості, ви приймаєте участь в нашому конкурсі. Без вас ми не зможемо оприділити нашого переможця. Отже, шановне панство, ми настроїлись на перший танець. Ви готові? Широкий вальс, будь ласка! Широкий вальс, старша дружка. Не на місці, широкий вальс, будь ласка. Шановне панство, дивіться, як Стефан сі крутить, Михайло Романович, диви, як Стефан сі розступив і не гон гайманути, чуєш. Тормозни, шановне панство.
Шоколадки сте стерли, що?
Шановні гості, будь ласка, перші парі оплески, шановний пан е, Степан з дружиною. Ближче підійдіть, будь ласка, до нас. Стьопа, ви, будь ласка, підійдіть. Шановне панство, оплески нашим учасникам.
О!
Браво! Старшому дружбові і старшій дружці оплески другій парі! Третя пара, о, то не дружки, я попутав, ну я вже таке, може бути.
Пише ще.
Вони всі чорні, а я де не пізнати, я вже не так бачу. Третя пара, оплески третій парі. Ну щось слабо. Четверта пара, підійдіть трошки ближче до нас, будь ласка, оплески четвертій парі. Оце старша дружка. П'ята пара ближче до нас, будь ласка, крок.
Михайло сюди.
Оплески п'ятій парі.
О!
Павло! Павло, шоста пара, оплески!
Як би се Паша сам не крикнув, то тай би сусіди не крикнули.
Шановне панство, як ви думаєте, хто залишає танцювальну площадку? Наші молодятка, як ви скажете, хто? П'ята пара, я так думаю, правда?
Музики.
Ні, перша, ні. Перша молодці танцювали. П'ята пара залишає танцювальну площадку. Оплесками проважаємо п'яту пару. Оцей мужчина з дамою. Оплески п'ятій парі. Ні, то шоста. Вася шоста. Той. Павло шоста. Отак п'ята пара. Ти ж не вмієш рахувати? Тишина в залі, слідуючий танець. Готові? Починаємо. Хопа! Веселіше! Опа! Пішов азарт танці! Опа! Опа! Олечка, веселіше! Олько танцює! Старша дружка, що він щось галімує твій партнер? Молодці, шановне панство! Будь ласка, старшому дружбові оплески першій парі, будь ласка!
Я вас не чую!
Друга пара, старша дружка і цей шановний мужчина. А то молодший дружба? Ні, ні, то не молодший, він похожий. Я не можу пізнати вас, ви всі одинакові сьогодні. Оплески! Ну, слабо, слабо. Третій парі, шановний Павло! З партнерської оплески, Павлові! І заключна пара, молодший дружба з партнерської оплески йому! Пан Степан з дружиною, оплески я підтримую!
Як респект воєнний.
Шановне панство, хто залишає танцювальну площадку? Шановні молодятки, як ви думаєте, яка пара? Вася, яка пара залишає танцювальну?
Каже, хай Степа.
Друга пара залишає танцювальну площадку. Він так хореограф, він розуміє.
Я трудно.
Е, шановне панство, у нас залишилось чотири пари, слідуючий танець. Готові? Будь ласка, танго!
Танго! Не на руках, а танго! Дівчатка, відомо сіти. Дружба, молодші. Танго дай, то не крути щось. Стьопа. На коліно! Е, Шановне панство, танго не було, я розумію, що не було. Ну, більш-менш ми оприділимо фіті-фіті, Стьопа. Ну, а фул танго всі навчив танцювати, фіті-фіті. Е, перші пари оплески! Старшому дружбові, плескайте ще трохи.
Браво!
Шановне панство, йому треба поплескати за те, що сорочка мокра.
А штани сухі!
А штани сухі. А до рання має штани бути мокрі, але він надолуже. Так, <laughs> Павло, друга пара. Павло, оплески! Браво! Третя пара оплески, молодші дружба. О, слабо. І наш шановний Степан з дружиною, оплески йому! Шановні молодятка, ну хто залишає танцювальну площадку? Звичайно, третя пара. Вони молодці, він Вася так.
Ай, хлопці, але вони...
Оплесками проважаємо третю пару. Так, шановне панство, у нас залишилось три пари. Жвавіше і Стьопа де пішов?
Коломийка!
Коломийка! Хо-хо! Павло Коломийка! О! Всі пари жваві! Живіше! Але Стьопа дає, дивіться, що робить. Аса! Ти зараз саме перевернув! Де що робить, аса?
Вже більш підійшло припуплення.
Алло. Ти де?
Ого! Першій парі, шановний пан Степан, підійдіть, будь ласка, ближче до нас. Стьопа, а ти що, гуляти не вмієш?
Ти, ж- ти ще не впрів? Столи писок.
Стьопа, сину мій, я твій тато. Оплески Степанове, оплески Стьопове. Другій парі, другий Степан, але з дружиною Степан. Оплески йому. Третя пара, Павло з партнершею. Шановні молодятка, хто залишає танцювальну площадку, вам вирішувати. Друга пара. Оплески другій парі. Дві пари. Наташі дружба, хореограф. Циганка з вихором. О, молодець, дві.
Стефане, давай!
Павло, давай циганку.
Кажи, Степан
Ти Диви, що Стьопа робить, аса! Що на сіно?
Павле, давай, рубай нас, бо ще коза душить.
Дівчата, цигани грудьми махають, циганки.
Дівчата, тарапайте грудьми.
Не перевертай їх!
Тарапайте грудьми трохи. Стефан тарапає колінами. Алло, і задом трохи. Ти сі міняєш, що?
Хлопці, аса! Іва!
Починає спідниці до гори підносити дівки.
А де що і Степан робить, чує? Степан, дай барабан! Степа, давай, давай, давай! Аса, аса!
Давай! А ти то аж приїш. Павле, рубай нас, бо ще коза душить.
Хлопці! Чекай, ти ще штани! Ти ще, Степане, штани не скинув!
Ще раз.
Шановне панство, оплески! Перші пари Стьопові! Стьопові!
Я його підтримую. Павло! Павло, Павло, другій парі оплески!
Загубив підкови.
Що я вам скажу? Шановні молодятка, ви мені вибачте. Я в дійсності тако спостерігав за нашими учасниками нашого конкурсу, і дві пари в дійсності заслуговують ще на вирішальний танець.
Танець!
На вирішальний танець. Ні.
Стефане, стань ззаду за дівчину.
Войко, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Вирішальний танець.
Стали всі коло своїх дівчат. Стали, Паша, коло свого.
Але староста Іван присилає в студію, я забув сказати.
Так. Ні-ні-ні.
Де наш Іван, староста?
Степа ззаду став за дівчину. Руки на бедра. Ззаду став за дівчину, руки на бедра.
Так, так, так.
Не собі, а дівчині.
Стьопа.
На бедра, яка на бедра руки.
Мама, мама найсі дитина.
А, але бедра не коло шиї, а... Не коло шиї бедра, в долині бедра. Ні, ти на, не собі її поклади. То такий, то такий латиноамериканський танець.
Найма. Е, Павло,
Паша, поклади, бо маєш припуклення, важи. Так, е, ста, руки на бедра легонько поклав її. Ні, ні, не спереду, ззаду, ззаду. О, кажуть, лемки поїхали.
шановне панство, ні. Е, даємо вже ламбаду, але ви настройтесь на ламбаду, бо Михайло Романович так сі забалакав, що чуєте на борщівку. Добре, борщівка в азарті, ми бачимо наш славний старший дружба. Ламбада! Опа! О, а ви що Стефан дає?
Руки на бедрах, а ні, не, кру, не викручуй руки.
Павло! Що ти щось крутиш не так? Тормозний циліндр гальмує в тебе.
Що таке? Аво, починаєшся.
А ти весілля пішло в рух.
Гаргоші.
Що ти голову запнув межи ноги і все.
Бей його по чубку.
Але Стефан дає, чуєш?
Аво.
Скидай штани, штани скидай, штани всі скидай.
О, скурвесик. Аво, починаєш весілля.
Борщівка в азарті.
Це що, коломийка чи гопак? Не ламбада. Обертай задом і пішов. О, о, і, аво, це починає. Це акробатика пішла вже.
Але Стьопа диви, що робить.
А, а.
А, а. І ту дівчину так викрутити, не чуєш.
Ава, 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 ава.
Ти що ж якісь задом вона йде? Що це таке? Що ти щось якісь прикаденьки показуєш?
Це є цапки.
Стає цапки. На борщівці стають цапки. Буде, буде з них щось. Шановне панство, нашому старшому дружбі оплески. Найсінзує. Друга пара, Павло, з партнерші оплески. А що?
О.
Вася, хто заслуговує фіналу? Перша пара, старший дружба, молодець. Але приз треба дати, га? На біс! Шановний Степан, давайте. Разом ми підемо, але друже, той е, старости немає, призу немає.
Перез без неділі, певно.
Ні, приз буде не з неділі, а зараз за двадцять хвилин буде приз, а мама вже йде по приз. Старший дружба, оплески тобі, дійсно, ти молодець. Я не думав, що ти такий козак азартний. Молодець, дякуємо тобі, повір мені, чесно. Гарячу путівку дамо тобі, знаєш куди? На турбазу, тебе відвеземо завтра після весілля.
В Дулібе ми тебе відвеземо нині.
Михайло Романович відвезе на турбазу.
Дулібе.
Павло, молодець.
Там.
Е, і в дарунок, в дарунок від музикантів ми хочемо подарувати гарну пісню таку, Стьопочка, для тебе. Гарну, гарну, таку душевну. А що? Я не поняв. Староста дає приз, а музиканти гарно пі... Зараз буде. Просто староста забігався, весілля, попробуй одного Стьопу обслужити. Знаєш, скільки гостей є на весіллі? Зараз. Ну, а що ти думаєш?
О, він обслуговує кажу.
Стьопа! Дарунок тобі! На річницю весілля Васі Христинки ти маєш прийти і випити бутилку шампанського з ними. А зараз, шановні молодятка,